Вітаю, шановне панство! Я сьогодні хочу зробити шканти великого діаметру і великої довжини. Таких, ну, в магазині таких немає. Тож я вирішив їх зробити власноруч. Для цього я зробив такі заготовочки із дуба різного перетину. І зробив таку приспособу. Це манускрипти, це діаметр внутрішній цього отвору. Я посверлив ступінчатим сверлом на потрібну товщину. Це показує діаметр 24, 22, 28. Ну і градація тут тільки 13 непарне, всі остальні повна градація йде. Для цього я зробив отвір і розпиляв болгарочкою тоненьким кругом міліметровим, зробив надріз. Якщо глянути зверху, то в нас таки виглядає як зубчик. І він дещо зігнутий по відношенню до довжини. Яким чином я хочу робити? Я його прикріпив до дощечки і хочу цю дошку закріпити до стола струбцинами, щоб мені було зручно. Так, все, я закріпив цю конструкцію, вона досить гарно тримається, як на мене. Значить, що я хочу зробити? Планочка. Хочу намалювати такий перетин діагоналей. Так. Так. І сюди я сверлом конфірматним в центр просверлю отвір. Далі, що я хочу зробити? Ось конфірмат. І я взяв оцю юпочку, стисав на точилі. Для того, щоб у нас вийшло таке для захвата. І я збираюсь все зажати безпосередньо у гвинтокрут.
Тепер у зроблений отвір я вкручую цей конфірмат. Все, він закрутився. Але оскільки це 24 мм, то я не зможу одразу вставити її туди, у цей отвір. Тож скористаюся. Ось у мене ножик був. Ага. І я трошки заточу тут грані, щоб вони ще недостатньо. В принципі, можна пробувати. Ну що ж, будемо пробувати. Це перший раз я роблю. Зараз побачимо, можливо, в мене нічого не вийде таким способом зробити. Але буду старатися. Так, перша швидкість гвинтокруту дуже плавно йде. Спробую на другій швидкості. Ну, тут набагато веселіше йде. Не знаю, як вам сказати. Ну, не зовсім воно ідеально рівно, але це ж ми робимо для чорнових робіт. Якщо треба десь чисте, то достатньо його наждачкою прошліфувати, я так гадаю. Тож їдемо далі. Значить, що у нас виходить? Ой. Так. Це я викрутив. Я так гадаю, що трошки грані все ж таки потрібно зняти ці, тому що дуже-дуже туго йде. Зараз ми спробуємо на іншого діаметра спробуємо зробити. Ось у нас на 20 мм. 22, я вибачаюсь. Я їх помітив. Але я тут не просверлив отвір.
Тож так само сверлимо отвір під конфірмат. Так, і тут знову ж таки воно не зайде, це 22 мм. Що я хочу зробити? Я зараз затишу і прожену його зразу на 24 мм, і при цьому, скоріш всього, що будуть такі грані тут спостерігатися, а потім на 22. Так, на 24 воно вже заходить. Тож давайте спробуємо. Ми застрягли. Да, так як я і казав, тут будуть такі грані спостерігатися недотесані, але є і вирвані місця. Можливо, це поганий спосіб робити шканти, я не впевнений. На даний момент не можу нічого сказати. Експериментуємо вже до кінця. Потім буде видно, що з цим робити. Щось наша кругла паличка недостатньо кругла. Це ми пройшли на перший діаметр. Тепер спробуємо зробити це на 22. Оскільки ця заготовка планувалась під 22 діаметр, але знову ж таки її треба підтисати. Так, одразу покажу вам, на що вона схожа. Така дещо кострубатенька, але на щось схоже таке. Так, ну що, пробуємо на 22 пропустити.
У нас невдача, обламався shkant. Потрібно виготовити інший, але іде воно вже веселіше і набагато красивіше. Вже можна сказати, що воно вже на щось і схоже. Ось для порівняння вищерблене таке і відносно нормальне. Зараз я виготовлю інший shkant. Ой, я вибачаюсь, конфірмат. Підготую і спробуємо далі це зробити. Так, тож продовжимо наш експеримент з виготовлення шкантів великого діаметру. Виготовляємо ми їх із дуба. Так, тут обламався у мене конфірмат, який слугував для тримання. Тож, зараз я спробую використати інший, який я підготував. Знову ж таки, це у нас 22 мм діаметром, а ми пройшли на 24. Перший раз прогнали, і в нас вийшло таке воно кострубатеньке із залисинами. Тож зараз робимо на 22. Ну, гарніше, <laughs> але не скажу ідеальне. Трошки горбатеньке. Так, як вам показати? Видно, що воно уходило вправо-вліво. Очевидно, там десь структура дерева слабша, десь сильніша. І є залисина. Тому давайте вже спробуємо, так як це проба пера, на 20 прогнати його. Але якщо робити такою градацією по 2 мм, то набагато легше йде, фактично без зусилля. То, очевидно, оця перша, що я робив на 24, тут просто треба стисати грані для того, щоб вона повноцінно пішла, тому що дуже велика напруга і сильно аж гріється гвинтокрут. Ну що, робимо на 20.
Ну, набагато красивше. Але що ми можемо бачити, такі зазубринки є, хоча вже повністю стисалося. Що можна зробити? Можна взяти наждачкою і спробувати його зачистити. Ну, от, наприклад, сороковку для старту. Ой, не втримав. Невелика проблема з центровкою. Так, набагато гарнішенька. Я б сказав, навіть красиво вийшла. Так, спробуємо якусь іншу наждачку. Більш дрібного зерна. Так. І знову ж невдача, ми зламали конфірмату друге. Очевидно, вони не годяться для таких цілей. Але що я скажу, паличка досить пристойно виглядає. І використовувати її у вигляді шкантів дуже даже можна, я вважаю. Товщина її 19,8 мм. Да. Це, очевидно, вона була 20, а за рахунок того, що наждачка трошки стисала, да, 19,8 у всіх плоскостях. Тож такі круглі палочки в мене вийшли. Що, можна спробувати ще іншого діаметру зробити. Це, здається, на 20 заготовка. Ні, це навіть на 18 я робив. Так, але загнати її навіть у 24 не вийде, треба трошки підписати. Я так думаю, що на фуганку достатньо буде грані стисати і робити зразу потрібний діаметр. Ну, оскільки це у нас експериментальна робота, тож ми можемо погратися. Так, ще один шкант у мене є обтесаний. Ага. Тут проблема з центровкою. А чому, не знаю. Угу.
Що маємо, те маємо. Тож, вперед, пробуємо. Я заганяю зараз під діаметр 24, хоча реально це на 18 у нас. Так. Ось ми підписали легенько грані. Йдемо далі на 22. Так, треба щось придумати для закріплення. Ну, не знаю, затесувати можна планочку, щоб зажати його безпосередньо в гвинтокрут. Не знаю, можна і так попробувати. Так, ідемо далі по діаметрам. Зараз це на 20 робимо. Треба все-таки носик затесувати, то що інакше не входить у нас зайти стартом. Я не знаю, як хто інакше робить. Це я аматор, я сам придумав таку конструкцію і сам її хочу вдосконалити. Як роблять інші, я не знаю, треба подивитися. Можливо, є більш толкові способи, або так, щоб одразу виходило набагато кращої якості. Так. Ось така у нас красота виходить. Але є ось така грань у нас. Трошки плоскота. Ми її зараз проходимо на 18. Великих зусиль я не прикладаю. Ось паличка, ну, фактично рівненька. І з кожним новим кроком вона все чистіше і чистіше в нас виходить. Зараз її наждачкою трошки пошкрябаю, щоб привести її до ладу. Ось уже красивенько у нас. Хоча, дивлячись, під що нам шліфувати. Якщо, наприклад, ми його будемо на клей садити, то я так гадаю, оці шероховатості, які є при цьому, то це тільки плюс, тому що вони краще будуть триматися за деревину. Не знаю, я не столяр, можливо, це тільки моя думка, але мені вже подобається сам процес і подобається, в принципі, моя приспособа. Давайте ще попробуємо дрібною наждачкою пройтися.
Ну, що у нас вийшло, дуже приємно. В руці вона гладенька, можна й далі її шліфувати геть, геть до блиску. Тут все залежить від того, наскільки нам потрібно. Ну, щодо діаметра, я так теж думаю, що тут трошки менше 18. Да, ми вже аж на 17 стисали. Це за рахунок наждачного паперу чи наждачної тканини. Да, 17 мм. Да. Хоча з урахуванням клею, то я не знаю, можливо, воно так і має бути. Не можу викрутити. І треба придумати, мабуть, систему кріплення, тому що на конфірмат це не зовсім, мабуть, правильне. Основна проблема полягає в тому, що сам конфірмат після стесування, хоча я його тисав під час обертання в гвинтокруті, я зажимав за різьбу, і видно, що сам конфірмат гуляє, не в мене руки дрожать. Так, тож, давайте спробуємо ще ось маленького діаметра, я вже не знаю, наскільки вона, тут на 13 мм. То зараз я її хочу так затисати, щоб безпосередньо цю частину зажати у гвинтокрут. Так, і іншу сторону, для того, щоб вона зайшла в потрібний нам діаметр. Так, тут 13 мм, ну, я так думаю, ми 12 будемо робити з нею. Ну, побачимо. Так. Трошки не входить, ще трошки треба. Так, ось я так затисав. Що, пробуємо. Давайте на 16 спочатку. Так, на 16 пройшли. Вийшла така з обрізаними краями. Тепер йдемо на 14. Так, є площини ще видно. Вставляємо на 13. Так, і у нас розрядився акумулятор.
Коли давиш з однаковою силою, то видно, зубчик прямо малює такі сходинки, якби невеличкі. Але є ще площина, тобто маємо прогнати її на 12. Так. Другий акумулятор був теж розряджений, тож оце таке ми маємо таку красоту. Така планочка, ну от видно зазубринка, тут 13, тут 12 мм. Ну, можемо її, по суті, до безконечності, до нескінченності тисати, можемо і на 8 її зробити. Але на даний момент так. Зараз поставлю на зарядку акумулятор і спробуємо закінчити цю роботу. У мене виникла думка, а що якщо скористатись дреллю для того, щоб робити шканти. Тут і патрон на 13, який можна зажимати набагато більший діаметр. І оберти цікавіші. То що, спробуємо робити на 12. <laughs> Обламалась. Да. Є певні моменти, але паличка взагалі красива за рахунок великих обертів. Це я перестарався, звичайно. Пробуємо. Так, пробуємо на меншеньких обертах. Божественні звуки просто. Так, що, спробуємо наждачкою пройтися.
Ну, що я можу сказати? Спосіб досить дієвий і він працює. Можливо, вони не в ідеальному стані. Якщо потрібно ідеально, то треба щось видумувати інше. Але якщо це для склеювання якихось конструкцій, досить таки, я б сказав би, придатно. Що ви думаєте з цього приводу? Не знаю. Розкажіть мені в коментарях. Тож, дякую за увагу, дякую за ваші коментарі і до нових зустрічей.